Всіх вітаю, двадцять восьме лютого. Давайте зробимо розклад на ось таку цікаву тему. Росія готується до вторгнення Китаю. Ця стаття була опублікована в Financial Times з посиланням на російські секретні військові джерела. Саме тому військові Р Ф проводили навчання, учення ядерної зброї. Вони були, якщо не помиляюсь, восени. Давайте запитаємо перше по питанням. Перше питання. Що у нас тут випало? Двійка пентаклі. Ну, тобто інформація така, п'ятдесят на п'ятдесят правдивості. Чи правдива ця стаття в Financial Times, в якій кажуть, що Росія готується до вторгнення Китаю? Чи правдива ця стаття Financial Times, де Росія готується до вторгнення Китаю? Ну, в принципі, так, так, готується. Башня готується до... Готується до якихось ударів з боку Китаю, розумієте? По-перше, будуть удари з боку Китаю по військовим об'єктам Росії, до речі. Три вищі аркани. Всіма способами намагаються це зупинити. Ось, зупинити це щось глобальне, щоб не було цього. Намагаються, імператор намагається всіми, ну, всіма способами це зупинити. Але чи вийде це в нього? Не знаю. Тому що, скоріш за все, цар та не настоящий. І Китай це прекрасно знає. Ну так, давайте тепер запитаємо. Китай. Чи дійсно Китай збирається вторгнутись в Росію? Чи дійсно Китай збирається піти на Росію? Чи дійсно Китай? Ну так, карта швидкості. Хоча важко. Чи дійсно Китай збирається? Карта очікування. Вичікують чогось. Вони то збираються, але вони щось вичікують. Вичікують, скоріш за все, коли з короля жезлів, тобто велика сила очікування, буде паж жезлів. Коли з них Україна повитягує всі соки і вони ослабнуть. Ось цього вичікує, вичікує Китай, коли буде важка ситуація в Росії з фінансами, зі зброєю та зі всіма іншими там справами військовими. Чи дійсно Китай збирається наносити якісь удари по російським військовим об'єктам? П'ятірка. Королева.
Чи дійсно збирається Китай наносити щось пов'язано з морем, щось в морі, розумієте? Ось на морі падає диявол. Можливо, кораблі або підводні е, човни, щось в морі. Ось вони збираються спочатку там якісь е, провокації, удари, знищення, щось таке. Так, ну і що з цього всього буде? І що з цього всього буде? Китай, Росія, вторгнення. Що з цього всього буде? Зірка. Мрія. Сонце. Дивіться. Хтось досягне своєї цілі, в когось е, буде, ну, тобто, дивіться, мрія. В кого є мрія? В Китая, йому потрібні землі. Розумієте, чому? І ось мрія буде досягнута по сонцю. І це карта земель, дев'ять монет. Тобто, заберу те, що вважаю своєю власністю. Вони хочуть забрати те, що вважають своєю власністю, тобто своїми землями. Розумієте? Ось така цікава історія може трапитись. А ну, давайте запитаємо тепер. Це буде в двадцять четвертому році. Так, Китай може вторгнутись на територію Росії в двадцять четвертому році. Ну, планує вторгнення. Китай планує вторгнення на територію Росії в двадцять четвертому році. Ну так, карта руху. Так, це таємниця. Так, в двадцять четвертому році планує. Так, і це таємниця, це таємні плани, тобто про них ніхто не знає. І ось карта руху, вже так, планують. Ну, дійсно так, дивіться. Ну, ось така цікава ситуація може трапитись з Росією. Як то кажуть, е, як то кажуть, що посієш, то й пожнеш. Тобто, ось вам і ответочка буде. Ось так.